Почалась гра з Гвардією з такої от трошки душніловки, фоли в одну сторону, в іншу сторону, неприятні такі сутички. Е, нам супер важливі набрані очки, ми хочемо завершити на першому місці, тому дивимось, гра була супер цікава. Ми атакуємо, ми з м'ячем, знов таки присутні такі неприємні фоли, але бачимо ворота, поки м'яч не залазить, і ну, з цим треба щось робити, тому що у нас дуже багато моментів в кожну гру, але в ворота м'яч залазить щось дуже рідко останнім часом. Дві небезпечні спроби від Гвардії, удар головою, закидання, щось у нас лишається цей гравець ззаду захисника, і він щось приймає, якось переправляє ці м'ячі в ворота, так не повинно бути. Но у нас все не лізе, всі м'ячі, удари, все поруч з воротами, чого, не знаю. Треба, нам треба грати на більші ворота, нам треба грати якісь шість п'ять плюс один на великих воротах, щоб туди все попадало.
Черговий удар поруч з воротами, я вже почав пробувати закидати туди, напевно, якийсь такий е, дивний ефект, ми не можемо забити, починаємо грузити м'яч просто туди, в надії, що він десь там когось зачепить. Все повз ворота, в нас все поруч, повз, в них удар один в створ, я парирую. І опять-таки якась така наша домінація, ну, перевага, більше ми володіємо м'ячом, більше б'ємо, перетворюється в забитий гол з аута. Да. Знов не аута, кутового, але не, не суть, стандартне положення, стінка непонятно, що знов робила. І забивають вони один нуль, ми посипались, знову гол з аута, все-таки не фікситься ця штука. Я знаю, на якому моменті вона пофікситься, але не скоро. Так що доведеться дивитися оці от <laughs> ще удари з аутів дуже-дуже довго. Е, да, після такого от писку всі подумали, що там щось страшне, але чудак просто встав і нормально собі пішов. Чи це знов намагання потягнути гру при рахунку один нуль, чи що, ну, якісь такі, при тому, що арбітр навіть не реагував на це падіння. Дивна, дивна така штука, як, ну, дивно, коли команди при один нуль починають оце от, це ж футзал, ну, тут буквально пару секунд і можна забивати м'ячі, але при один нуль тягнути. Згадується літня гра проти Аструма, де Вибивали ці м'ячі взагалі, щоб ми за м'ячом ходили. Тут, слава Богу, ми граємо в залі, нема куди м'яч вибити, але можна такого полежати, потриматись там за ножку, ще за щось. Цікава підкрутка була, але, на жаль, не вдала.
Конечно, наш, блин.
Провокативний такий трошки другий номер суперника, трошки він підзавівся, не знаю, арбітр показував, в яку сторону аут з самого початку, він, певно, не подивився і вирішив так, типа, що наш гравець собі рішив і того, типа, наш аут, але, ну, реально наш аут. Е, така, ну, я ж кажу, душніловка, душніловка від самого початку, і от вона продовжується. Як тут було не забити, я не знаю. Якесь у нас нове прокляття, після прокляття з ей сі ді сі у нас прокляття не залітання м'яча в ворота. Просто все летить кудись в сторону. Ну, вже такі моменти, просто його туди в ногу підстав, але... Але не але. А така банка з аута в ближній верхній кут залітає, і це чудово. Ну, класний, гарний гол. Ми на нього награли, по ікс джі, думаю, очевидно, що ми мали би вже давно зрівнювати і виходити вперед. І наступний момент воно знову кудись летить кудись в сторону, ніби цей джойстик хтось постійно переконтролює. Знову б'ють з аутів, знову це все летить в сторону воріт.
Знов мімо, знов мімо, в них небезпечний удар, у нас я там відбив контратака, і знов мімо, все в сторону, ну не можемо попасти в ці ворота два метри. Перший тайм на цьому закінчується, ще пару спроб туди позакидувати цей м'яч, але всі вони невдалі, як то кажуть, якась така, знаєте, рандомні ці закидушки, в надії, як я вже казав, що воно десь залетить. Але рахунок один один, грати можна, ну, нічого такого. Е, все як завжди, не залітає в нас м'яч у ворота, не можемо ми реалізувати свої моменти, і за рахунок цього ми і просідаємо трошки. Ну, напевно, давить, що не стільки б'ємо і стільки не, ну, уявіть, це все б залетіло. Ну, типу, скільки голів вже було б. Почався другий тайм, ми знов закидаємо туди. Нема як... Е... Не, не знаю, граємо ми чогось отак. чотири в три обороняємося, три гравця чомусь прижимаються до наших воріт, ніхто не зустрічає, і чудак просто розстрілює ворота з метрів десяти. Такі діла, два один, програємо.
Ще одна дуже дивна ситуація, я не знаю, ну, типу, ну, якийсь такий дуже, дуже... Не бачу я момент удару, переді мною товканина, два гравця, не складаюся, м'яч просто з-під них залітає в кут воріт, знову гол з аута. Це не виправдання, це, ну, це реальність така, що ну, три один програємо. І таку цукерочку забиваємо відповідь. Я коли нарізав, боже, такий гол, я передивився раз десять, просто, ну, не знаю, якщо буде найкращий гол сезону, цей м'яч має бути точно в номінації. Ну, якщо я це зроблю, наріжу, і, ну, ви самі розумієте, да? Але, ну, яка комбінація, який розіграш, як все класно, таких голів хочеться побільше. За це поставте лайк. Е, да, дзвонили з камбечної і сказали, що пора. Можна, пора, тут десь має мімас з кличком появитись.
Пора.
І... Да, пора.
Знов чогось ми прижались до воріт, не вибігаємо в контратаку, один наш гравець біжить, він в оточенні чотирьох, і решта троє просто стоять дивляться. Я не знаю, що з нами в, в цю гру е, сталося, якесь, ну, непонятно взагалі що, що, що за гра, що ми граємо, що ми не забиваємо, що, ну, якийсь такий сумбур. Якщо ви не поставили лайк за ту комбінацію, то за цей сейф, це тепер мій улюблений сейф на даний момент, як я зреагував, відбив, ну гарно ж, гарно ж. Коротше, не хочете, не ставте, що, кого я заставляю? Можете дізлайк поставити, якщо вам не подобається. А якщо вам не подобається, то на що ви це дивитесь? Попались? Ха! А тут попався я. Я не знаю, що хотів зробити гравець в центрі поля, коли він зі всієї дурі лупив по м'ячу. Чи це був удар, і воно так попало, що там, ну, лишився ненакритий, який переправив м'яч швидко мені поміж ніг, чи він давав пас. Якщо він давав зрячий пас, то він просто геній. Е, Якщо удар, то це просто нереальне везіння, яке зіграло, звичайно ж, проти нас. І, блін, чотири три, така шальна якась, шальний такий якийсь гол незрозумілий. Закидання далі не працюють, і я знімаю рукавиці, йду з п'ятим, один м'яч, нам потрібно його відігравати, тому що втрата очок, ну, суперкритична буде.
Штрафний хотіли розіграти швидко, хитро, арбітр не дав цього зробити, там якісь суперечки були чи що, теж непонятно. Кінцівка матчу, сумбур таки триває, ну, дивимось далі. Хотіли, щоб я віддав м'яч і мені забили по пустим воротам, не знаю, де чистий час, чого я маю м'яч віддавати, якщо арбітру щось не подобається, будь ласка, давай жовту, нащо мене впрошувати цілу дорогу, я собі забрав м'яч, ну, а в сенсі я буду в центрі поля, ворота пусті, віддавати м'яч, come on, ну, типу, що за приколи? Та, і жовта була б заслуженою, взагалі без питань. Чого їй не дали, я не знаю, але, типу, випросити м'яч теж не вдалося, я успішно повернувся в ворота, але й забити четвертий м'яч, зрівняти рахунок нам теж поки не вдається. І звучить фінальна сирена, свисток, гудок. Рахунок три чотири, перша поразка в чемпіонаті, ми йшли без поразок. Ну, було дві нічиїх. Перша поразка в чемпіонаті Гвардії з рахунком чотири три, самі все бачили. Втрата очків, ще раз скажу, що вона трошки критична. Тому що ми залишаємось на першому місці, але команди підбираються нам, дихають в потилицю. Тобто лишається дві гри до кінця регулярного чемпіонату, це Coming Soon наступна гра і Заславія останній десятий чи одинадцятий тур, не пам'ятаю. Тому підписуємося, залишаємося дивитися супер цікаву розв'язку, куди вона нас заведе. Вже можу сказати точно, що ми в плей-оффі, ну, з восьмерки ми не вилетимо, але, блін, але можемо скатитися нижче, якщо будемо грати так.
Е, Тому підписуйтесь, підтримайте в команду в коментарях, щоб ми зібралися на наступну гру, щоб наші м'ячі залітали в сітку воріт, а не кудись в сторону. І, в принципі, на цьому все. Чекаємо наступний тур, який буде не менш, а ще й більш цікавим.